Так, друзі, я в котельні. Ще раз показую. Значить, сьогодні ми опресували систему. Це в нас радіаторна система, тиск 10 атмосфер. Також гаряча рециркуляція. Ці колектори у нас робочі, просто робочі колектори. У випадку, якщо нові замовника колектори ми не вішаємо на плитку. Тому, щоб їх не замарати, ми використовуємо свої старі колектори, які постійно використовуємо на опресування. От, під'єднали всі ці трубочки, опресували все по 10 бар. Все по 10 бар, все по 10 атмосфер, так. І все, крани закрили і залишили. Далі пробігся я, перевірив всі стики. Ось зараз навіть це ось <clears throat> темне приміщення, бачите? Я роблю надрізи і перевіряю стики. Кругом. Навіть під батарею перевіряю з'єднання, чи ніде нічого не підтікає. І так всі-всі, друзі, з'єднання, які в нас є. По воді, по опаленню. Все має бути перевірене перед заливанням. Дивимося, наприклад, рушникосушарки. Рушникосушарки в нас 15 є такі самі, як на радіатори. Ми використовували трубочки, так? 15 гайка, 15 на 3 чверті. Я поставив муфти і крани Маєвського. До речі, крани Маєвського найкраще використовувати, тому що <clears throat> якщо використовувати ці заглушки, ти їх привідкручуєш, та вода бризгає в різні сторони і воно може дезорієнтувати. Тому взяв викруточку або ключик спеціальний, підставив баночку, розкрутив, розповітрив собі і надавив тиск. Тому це дуже, дуже удобно в такому плані. Бачимо ось технічні розрізи. Зробив, все перевірив, всі стики, повністю всі стики. На водорозетках, на трійниках. Оце все бачимо так. І ось тут все сухенько. Всі приз'єднання. І воно ось бачимо, ось так от прижалося собі. І все нормально. Тобто маленький технічний розріз робимо і перевіряємо всі з'єднання. Тут також не проблема, ось відтягнули, з'єднання побачили. Тому, друзі, перед заливанням обов'язково, обов'язково перевіряйте всі з'єднання. Бачите, всі водорозеточки, все, що тут пресується, все я вскриваю і все перевіряю, щоб воно все було сухеньке.
Ось, і собі отак заліпив його. Чому скотчем? Скотчем я замотую, тоді воно трошки щільніше стає, воно наче якби повертається в зворотнє положення. Всі з'єднання. Тут раз, з'єднання перевірено. Тут з'єднання всі перевірено. Все. Колінце ось тут прес стоїть, перевірив. І так має бути на усіх з'єднаннях перевірено. Тому так, друзі. Ось такі сьогодні в нас посвятили цілий день виконанню гідравлічних тестувань системи. Все перевірено, все добре. Тиск 10 атмосфер. Тут також у нас все добре. Все сухо. Бачимо ось надрізи в санузлі, водорозетки, водорозетки. Все вскриваємо і перевіряємо. Все добре. Тому так, друзі. Беріть на замітку і робіть це обов'язково. Гігієнічний душ також я зробив розрізи, відкрив, перевірив і назад скотчиком замотав тут я. Так що так. Хто ще не підписався, підписуємося, ставимо вподобання, рекомендуємо друзям. Все, дякую за перегляд. Слава Україні!